Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
Щоб доставати ти, ти, листя. Щоб їсти листочки. Щоб їсти траву на деревах. Бо жирафа може тоді все діставати. Щоб доставати листя. Їм так легше нагинатися. Щоб вона доставала до листя. Бо вони великі. Щоб е, листя їсти. Бо вона велика. Бо вона проводить заняття. Та в них ноги, ноги затерплюються. Бо вони хочуть гратися. Бо то вони, бо то, бо то, бо то, бо то вони хочуть ходити. Бо вони хочуть погратися. Бо дітям важко сидіти на місці, бо в них тоді ноги можуть утомитися. Ноги затерплюють. Бо їм хочеться бігати. Бо їм важко. Бо, ну, бо ноги хочуть бігати. Мене звати Ярослав, мені сім років. Я люблю колекціонувати динозаври і люблю займатися спортом. Тхеквондо і шахами. Але найбільше я люблю колекціонувати динозаври. Я, я зараз порахую, скільки у мене є динозаврів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім. Це мій останній динозавр, його звати Анкілоз. Його булава могла кришити кості, в нього була броня, він жив в трасовому періоді, був останнім динозавром. Він найперший серед великих оцих. Це трицератопс. Він був сильний динозавр, був розміром трьохповерхового будинку. Він був останнім динозавром, в нього не було зубів, в нього, в нього були щелепи, в нього був такий капюшон, а на капюшонах були трохи колючок.
Це самий е, сильний хижак. Тиранозавр Рекс. Він жив в крейдяному періоді, ну, і був самим сильним хижаком. Я люблю малювати динозаври і ліпити з пластиліну.
В країні зелених луків жили були люди, які вирощували хліб і співали пісні на своїх маленьких сопілочках. Але раптом нізвідки прийшов живоїд, який поїдав пісні. Він ззаді тихенько підкрадався і хватав їх в рот, тому його назвали живоїдом. І всі пісні він поковтав. Тільки одна сопілочка залишилась маленького хлопчика. Маленький хлопчик взяв її, закопав у землю і тихенько пошепки сказав: "Ти помовчи, а потім ми його позбудемося". Вже сонце не сіло, всі люди були сумні. Але на тому місці, де хлопчик посадив сопілочку, виросли багато пшениці, і небо заспівало, сонечко засяяло, і, і всі люди зраділи, зробили собі нові сопілочки і заспівали. А живоїд почув і з радості так злості розсердився, що аж лопнув. От і казці кінець, а хто слухав, молодець.
Привіт, наші маленькі та дорослі телеглядачі! В ефірі «Маленькі кухарі». Мене звати Людмила і сьогодні мені допомагатимуть Дмитро та Софійка. Привіт!
Привіт!
А ви знаєте, чим корисні овочі та зелень?
Так.
Дмитро, от розкажи нашим телеглядачам, чим корисні овочі.
Овочі корисні тим, що в них є багато вітамінів та кальцію, які корисні для розвитку дитини.
Ось тому я з вами пропоную зробити салат. Нам для цього потрібно листя салату, помідори чері, сир моцарелла чері, а також маслини. Для заправки нам потрібно оливкова олія і соєвий соус. Пропоную почати з салату. Софійка, розкажи, будь ласка, чим корисний салат?
Салат має вітаміни А, Б, С, Е, Д.
Також салатом можна прикрашати різні страви, також бутерброди, м'ясні страви можна прикрашати. Ми беремо салат, хаотично розкладаємо по тарілці, підкладаємо наші салати на бік. Далі нам потрібно помідори чері. Бери, Дмитро, ще бери. Ось так. Беремо помідори чері, розрізаємо їх пополам і посередині робимо надріз, робимо бедрику крила. Чим побільше ми нарізаємо бедриків наших. До речі, помідори чері – це є гібрид помідора. Також помідори можна закручувати. Софійка, ти допомагала закручувати помідори?
Так.
А ти знаєш, може, якісь страви з помідорів?
Так.
Розкажи, будь ласка.
Тато брав помідору, е, сир клав на неї і так жарено було.
Угу.
Жарив і ще одна, і так вийшла е, сирна помідора.
Дуже, мабуть, смачна страва вийшла, так? Беремо далі маслини, розрізаємо пополам і будемо формувати бедрика. І ми ці помідорки викладаємо на тарілочку. Викладаємо помідори. Нам потрібно зробити бедрику голову. Так. У нас вийде такий гарний салат. О. Може вам допомогти? Дивіться, можна ще зробити бедрику такі цяточки на крилах. До речі, ви знаєте, для чого бедрику цяточки?
Ні.
От мені в дитинстві казали, скільки у бедрика цяточок чорних, то скільки йому років.
Да.
Ось ми зробимо бедрику такі чорні цяточки. Давайте ще доповнимо наш салат помідорками. Зробимо ще багато бедриків. Ох, як в мене багато бедриків. Справжнє літо, правда?
Так.
А розкажіть, де ви влітку відпочивали?
Я відпочивав на морі.
Я теж.
І кого ти там бачила?
Е, я бачила там медуз, е, е, морських коників.
І морських коників бачила?
Да, одного.
Ух ти! Гарні, мабуть, да?
А ми з мамою зловили на морі краба.
А він кусається, мабуть, кров, да?
А ми його в мою кепку зловили.
Ми їли там на морі креветки, ще бачили е, того року ми медузи е, з Даною і Сашиком.
А медузи жалили тебе?
Ні, вони просто підпливали на берег.
А я ще на морі бачив одну дівчинку, яка зр- зловила медузу таку, як ця досточка.
А як вона її руками зловила?
Ну да, на руках, на руках несла.
Ух ти! Ну я, чесно кажучи, я медузи в руки ще не брала. Далі я пропоную з вами взяти сир моцарелла. Чим більше сиру, то тим краще. Сир ж корисний для зубів, правда? Розрізаємо пополам і також викладаємо його на салат. Такий у нас вийшов гарний осінній салат.
Осінньо-літній.
Правильно, осінньо-літній. І ще можна маслини взяти, покидати отак. Чим більше, тим краще. А нам ще потрібно заправити наші салати оливкою олією. Далі ми беремо соєвий соус. Ось такі у нас вийшли гарні поживні салати. А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. Ми знову з вами помили ручки, ми готували бедрики, а зараз я пропоную зготувати десерти павича. Нам для цього потрібна грушка і виноград. Пропоную почати з грушки. Ми розрізаємо пополам, викладаємо наші грушки на тарілку. А хто був в зоопарку? Розкажіть мені. Бачили ви там павичів?
Так.
А розкажіть мені, як вони виглядають.
У павича великий та різнобарвний хвіст, але крім цього він гарний, але негарно кричить.
А в жінки павича немає хвоста, вона без хвоста ходить.
Ми будемо хвіст робити з винограду. Ми беремо виноград. Так, візьми. Ми будемо його розрізувати пополам і формувати з винограду хвостика для павича. А хвостик в нього великий, гарний. О, ти робиш такого хвоста, да?
Так.
Дуже цікавий вийде у нас павич.
Давайте ми візьмемо моркву і зробимо йому лапи. Ну, розкажи, Дмитро, чим корисна морква?
В моркві е, є вітамін е, А, який покращує зір.
Молодець.
А ще є вітамін Б.
Який також корисний для організму, так? Дивіться, беремо полосочками, вирізуємо для павича лапки. Ще нам що потрібно?
Очі.
Ось такі у нас вийшли гарні павичі.
Ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.